Торік в Іванівській сільській раді виникло 24 пожежі, і цей показник є одним з найбільших у Житомирському районі. Тому, аби зменшити кількість загорянь та їх негативні наслідки, фахівці ДСНС відвідували оселі одиноких престарілих людей та багатодітні сім'ї. Рятувальники нагадали правила безпечної поведінки у побуті, вручили господарям відповідні пам'ятки, а також оглянули джерела опалення у будинках та надали відповідні рекомендації щодо ремонту та правильної експлуатації грубок, печей і газових приладів.
Доводимо до людей правила безпечної поведінки вдома, в побуті, при використанні пічного опалення, при використанні газових приладів, електромережі, так як в будинках в основному старого типу, які знаходяться по селам, електромережа стара, на неї йде велике навантаження. Ми ділимося цими, скажімо так, порадами для того, щоб вберегти їхнє життя, здоров'я мешканців цього району. Робота з дітьми, вона дуже важлива, оскільки це підростаюче покоління, і з самого дитинства потрібно прививати до дітей, прививати до молодшого населення такі навички, такі знання. В школах, звісно, також проходять такі заходи, як тиждень безпеки життєдіяльності, проводяться різні конкурси, малюнки, але коли приходить стороння людина з цієї служби, яка може дійсно щось порадити, щось підказати, щось більш детально пояснити, це набагато, скажімо так, цінніше для сприйняття і легше для сприйняття.
Другу частину профілактичного заходу рятувальники провели у Іванівській загальноосвітній школі, де вчили школярів, як ліквідовувати загоряння за допомогою вогнегасника, надавати допомогу людині, яка провалилася під кригу, та багато іншого.
Андрій, розкажи нам, будь ласка, яку ти для себе нову інформацію сьогодні дізнався на цьому заході?
Про ртуть, що якщо розбив термометр і ртуть, треба взяти цю грушу, і, ну, щоб воно все всосало, і в холодну воду і дзвонити пожежникам.
Що ти запам'ятала, коли сталася пожежа, що треба робити?
Потрібно, якщо це маленька пожежа, потрібно брати якусь суху, якусь вологу ну, тряпку і потрібно накривати, щоб пожежа не розповсюджувалася.
Наприкінці зустрічі школярі переглянули навчальний фільм про основні аспекти безпечної поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів.